Добре. Відео ви вже побачили, як називається, а тепер потрібно розібратися з загальною ситуацією, що да як сталося. Почнемо спочатку. Цей план в мене зародився ще в березні. Ще в березні я видивлявся собі маршрут, який мене чекає попереду. Те, що я буду їхати великом по гірській місцевості вгору вниз, мене не сильно лякало. Передачу включив меншу, їдеш під горку і біди не знаєш. Але як мені доведеться його тягнути по самій горі, ось в чому було питання, тому що я вже ознайомився, що таке гори. І ходити з паличками дуже зручно. Паличок у мене не було. Та й тим більше, як би я їх взяв, якщо в мене буде велик за спиною. Тому подивився я в інтернеті один лайфхак, як можна скреативити і повісити собі велик на спину, не маючи відповідного рюкзака, на який можна поцепити велосипед. Нафіг мені купляти його. Я краще зроблю ось такі шльовки з двох пряжок-перетяжок і строп. Зшив це. Да, в мене шви були не дуже гарні, тому що довелось пробити чи то 4, чи то 8 шарів цієї стропи <laughs> пласкогубцями, прикиньте, треба було пробивати нитку пласкогубцями, бо пальцями в мене недостатньо було сили. Ковзали пальці. Ось я їх зробив, протестив і зрозумів, що тема, ніштяк, тільки от мене хилить в одну зі сторін. Добре, на рахунок самої поїздки. План був такий, щоб в четвер в обідній час з Луцька виїхати поїздом до Івано-Франківська прямим рейсом, там переночувати, як я, до речі, і зробив, тому що одразу після прибуття в Івано-Франківськ о 22-й годині я поселився в хостелі, одну ніч провів там, заплатив 200 гривень, після чого о 8 ранку виїхав електричкою з Івано-Франківська до Яремче.
Це ось наступний ранок нового дня.
П'ятниці.
А я чекаю на електричку до Яремче, яка буде через 15 хвилин. А там що? Там що? Пусто. Пусто. Але мені здається, якраз там я й побачу гори.
Уже звідти почався мій маршрут безпосередньо власним ходом, власними зусиллями на велосипеді.
Уже прибув Яремче. Отам Яремче, всюди Яремче.
Звідти і до самого Заросляка. Заросляк – це база, з якої починається сходження. База відпочинку, готельний комплекс, футбольний стадіон і т.д.
Ось, до цього місця мені довелося пропетляти кілька годин часу, проте кілька годин дороги до самого Заросляка далися, не дуже важко. Принаймні, не рахуючи останніх кілометрів, бо там був підйом суттєвий, плюс гравійка. Дуже складно було. В кінці навіть довелося злазити з велосипеда, щоб тягнути його ось так, ведучи в руках.
Говерлу так взагалі добре видно. До Заросляка лишається буквально пару сотень метрів, а я велик волочу в руках, бо вже судома пішла в ногах. Я розумію, що крутити міг би ще, але якщо ця судома... О, блядь! Велик заносить від ваги. Якщо судома буде продовжуватись далі, то
Уже звідти я зрозумів свою помилку.
однак перенавантажу себе.
Я недостатньо багато купив солодкого.
Два Так, я маршрути.
Я не зробив того в Ворохті. Це була остання моя нагода купити продукти дешево. Тому довелося в Заросляку купляти ось цей батончик, який у наших магазинах коштує 10 гривень. В Заросляку я купляв за 50. Штучка. <laughs>
А хер з ним, хай буде. Пригодиться. Буде мені урок, що краще забагато взяти солодкого, ніж замало.
Одразу ж почалися такі підйоми, при яких просто їхати не зможеш. Вести велосипед не завжди виходить через величезне коріння дерев, яке просто повилазило наверх. Тому довелося що? Брати свої стропи і вішати собі велик на спину. Ось так це виглядало. <laughs> Виглядало дуже незвично.
На плече всуну, мене перекидає.
Такого, мабуть, ніхто ніколи не бачив. Я першовідкривач для тих людей був, який зробив щось подібне.
Так що, коли вже буде піпець, тоді перекину ну сумку на задній
Я ніколи такої великої уваги в свою сторону не бачив. Люди дуже часто дивилися на мене. Просто з захопленими очима.
Стільки людей поруч пройшло, і бляха. Кожен на тебе дивиться. Так незвично.
Бо кожен, хто проходив повз, вони або з паличками, або без паличок, з невеликим або середнім рюкзачком. А тут чувак без палок в шльопанцях. В шльопанцях — це дуже важлива деталь. Ще й з велосипедом на спині піднімається наверх. Ну,
Тапочник, бляха-муха. Ще й з великом на спині. Ха! Ідіот. Прикол, скажіть.
да, і таке було. Сходження саме по собі далося досить складно. Через те, що ноги потрібно піднімати дуже високо. Втома була величезна. Відстань від Заросляка до самої вершини синім маршрутом, а я саме синім маршрутом ішов, той, що короткий, і той, що дуже крутий, іде на підйом.
Судорога починає брати ось тут, в цих м'язах. Кожен крок такий пульсуючий, ударний іде.
На кожен з ніг.
Втома була, були болі, але довелось іти, тому що хотілося виконати свій план. План в мене був такий, щоб чим пошвидше дістатися Говерли, а потім, як я вже дивився по Google Maps, я зможу велосипедом їхати по гірських хребтах. Мені потрібно було перетнути чи то 3, чи то 4 гори, щоб достатися до озера Несамовитого, де був табір туристів, і я хотів там переночувати серед інших палаток. Це що стосується мого плану. Я навіть не планував в якусь конкретну годину прибути на вершину, але хотілося, ну, десь до 18-ї години, припустимо. Хоча, піднімаючись, я бачив, що людей, які спускаються, все менше і менше стає. Вершина, то вона з'являється, але сили зникають швидше, ніж та вершина з'являлась.
Горизонтально, не вертикально.
А так?
Так. От, я сумки поставив таким чином, щоб вони мені по боках. По боках стали, щоб розгрузити велосипед і мене не косило в одну зі сторін.
Коли вже підходив час, щоб діставатися самої вершини, це 300 метрів, залишкові 300 метрів.
Нібито збалансував трохи, але все одно косить мене вправо. Ну,
Вже немає того каміння, величезних валунів, які не дозволяли нормально ходити.
кажись, я застряг ось тут. Таке місце паршиве, коли ні боком, ні раком не залізеш.
Коли вже кожен крок не ставав болючим через те, що тобі потрібно ногу високо піднімати, коли судома бере кожну твою ногу, коли ти піднімаєш її все вище і вище. З великом на спині, з додатковими 27 кілограмами за спиною, все одно сили від того не з'являлися. Шоколадки закінчилися, які я купив. Закінчилися вафлі, які я купляв. Все солодке закінчилося. Вода закінчувалась.
Дуже гарний подарунок мені дають. Ось. Тому що буде легше.
Як я собі уявляв цей підйом, це сходження? Я уявляв, що
О!
коли я буду на самому верху, я нарешті зможу
Може, я його зараз на буду експериментувати.
відчути щастя, відчути радість за ті пройдені страждання, які були позаду і які перетворилися на величезну Величезне щастя зараз. Та знаєте, відчуття було таке, наче коли я пішки йшов з Луцька в Рівне. Теж відчувало щось ефемерне, таке охренітельне. Вау, вау, круто.
Чесно, я не знаю, ну нема в мене вау-ефекту. Йду і просто йду. І все. Важко, тягнеться. Люди дивляться. <laughs> Я такої уваги ще ніколи до себе не бачив. Так цікаво. Ось. Гарно. Ой, та що ж ти падаєш? О, таке ось. Гарно. Підйом буде тут.
Але нічого такого не було. Я прийняв це як належне. Зробив то й зробив, ну, супер. Окей, хорошо. З Говерлою те саме. Не було вражаючого відчуття.
Круто, розвидняється, бо були хмари. Ось я цих навіть чуваків бачу, що вирішили в палатці переночувати.
Я побачив красивий вид з самої вершини України.
Хвилину тому
Але захоплених очей у мене не було.
від них тут 10
Були
не бачив.
очі, ніби у людини, яка побачила це життя сотні тисяч мільйонів інших життів, інших людей.
Будто бы уже 100 триллионов миллиардов лет, блядь, проживает.
Різний досвід пережила. І сприймає те, що має зараз, як буденність. Щось, що належно було бути. Ось так мені здавалося, буде до кінця. І що? Надто пізно, 20-та година. Уже я не встигну на озеро потрапити, бо мені ще 8 кілометрів шляху довелося би пройти. Хрін знає якою дорогою, хрін зна, чи звалився б я зі скелі, коли буду по темряві йти. Тому я прийняв рішення, я був готовий до того, що буду спати на вершині Говерли. Було кілька людей, волонтери, які ставили прапор своєму побратиму, і ще двоє туристів з рюкзаками, як я на той момент думав, прийшли. Я думав, це останні туристи, але ні. Як виявилось, це люди з іншою місією вирушили сюди, на гору. Ті, хто ставили прапор, вони сфотографували мене. Зробили декілька фото. Сам для себе зробив відео, кілька пам'ятних. Для друга також, в тому числі, який надихнув мене на цю подорож. Дякуючи йому, я зрозумів, що все-таки це дуже цікава ідея піднятися на вершину з велосипедом. Далі мене чекала дуже неочікувана зустріч з тими двома Чуваками хотів сказати. Ні, це чувак і чувіха. З цими людьми, які були з рюкзаками. Вони теж були ошарашені, як і буквально кожен, хто піднімався, спускався і бачив мене з великом. Вони були в шоці. Ось двох людей зустрів, які хочуть допомогти тим, що, як вони кажуть, отам знизу є притулок, правильно? Притулок для рятувальний пост, щоб там переночувати, бо тут, кажуть, не варто через грозу. Виявляється, вони не туристи, вони волонтери. Вони мають місію відновлювати монумент на самій вершині Говерли, для того, щоб він був мав привабливіший вид. Пошкодували мене, подумали, що я надто перевтомлений, хоча ті люди не менш перевтомлені. Теж ходили до стобіса багато, по їхніх словах 40 тисяч кроків зробили. Вони це робили, блін, з важким обладнанням. Ех, ці люди, забрали в мене всі речі. Тепер велик важить не 27, а 16. <laughs> Ну і нехай, я не проти. Навіть жінка собі забрала, я би в цивільному житті собі так не дозволив. Феномен. Так ще й забрали в мене речі. Покликали своїх друзів знизу, подзвонили, кажуть, поможи тут нам, чувака треба з великом <laughs> спустити на низ. <laughs> Взагалі все забрали, навіть велик. Тепер я тільки з банамкою своєю йду.
О, от тобі розумна ініціатива. Прояви.
Хотів привод. Це магія.
Рюкзак візьми.
А, рюкзак забрати.
Він вже заїбався вже.
Точно, до речі, чоловіка можна рюкзак забрати, щоб йому легше було. Він же ж находив сьогодні 40 тисяч кроків. Я вже абсолютно голий, без речей, спускаюсь вниз. Ось ми прийшли до цього будиночка. Нагодували мене як слід.
Дякую.
Я познайомився з цими людьми ближче.
Ау.
Вони познайомились з моєю історією,
Думаєте, Wi-Fi буде?
з моєю історією підйому.
Ну, давайте попробуємо.
І всі вони волонтери. Більшість з них військові, які проходять реабілітацію. Запропонували мені на наступний день допомогти їм поволонтерити і теж потягати цемент, пісок. Я з радістю зголосився, тому що любитель волонтерити. Я зрозумів, що дуже люблю волонтерити в перші тижні війни 22-го року. Тоді можна було в'язати сітки, можна було розвантажувати, завантажити автомобілі з гуманітарною допомогою. Я ще хотів коктейлі Молотова клепати, але я не знав, де це роблять, і тоді вже не потрібно було. Багато бажаючих було це робити. Я спав в своїй палатці недалеко від цього будиночка. Треба було ще спуститися метрів на 10 чи то 20 серед інших палаток. Все, палатку поставив. Тепер ось.
Буду врешті-решт <laughs> спати. Курва, ситуація на мільйон. Єба. Як повезло, яка цікава історія.
Оселився. І ніч, я думав, в мене буде найприємніша з усіх ночей через втому, яка в мене була. Ніфіга. Я в другій ночі вставав, щоб посрати. Чогось мене приспічило. Я думав, мертвим буду спати. Хер там. Я ще й так, знаєте, поставив палатку під горку. Тому відчував, як мої ноги впираються в вхід в палатку. Я просто з'їжджав ніби з гірки. І здавалось, ніби якийсь пацюк пробігав. Хоча, я думаю, це просто моя поїхавша, втомлена башка придумує собі образи дуже цікаві. Покинувся я зранку. О 7 ранку в нас мало бути сніданок. Після чого ми би пішли до ось того місця, де треба забрати цемент і пісок. Ми туди прийшли. Відстань 2 кілометри, але відчувалося, ніби кілометрів 10 пройшли. Ну, через, розумієте, всі ті гори, підйоми, спуски.
Хотів волонтерити, волонтерю. Дали рюкзак, наповнений чи то цементом, чи то піском, для реставрації монумента, який знаходиться на вершині Говерли. Ось, і позаду мене команда, яка дала цю роботу, яка нагодувала, і я їм вирішив за це віддячити. Ось. Хотів волонтерити, то ось маєш. 25 кілограмів, здається, на відчуття. Зараз суну. Добре, що дали паличку.
Навантаження велике. Там, крім того, що потрібно було забрати весь цей матеріал, ще вікно поставити, точніше склопакет. <laughs> Хлопці мали ставити. Хлопців було раз, два, три. Включаючи мене, так. Нас було троє. Ніхто з нас, я так розумію, вікна ніколи не ставив. Тому вчилися всі разом. Ніхто не вмів ставити той склопакет. Ми вчилися це робити. Штапік зняв, поміняв скло, склопакет, поставив ті самі штапики. Забив їх молоточком. Ток-ток-ток. По всій стороні. Виявилося так, що після того, як ми поміняли цей склопакет, поставили три штапіка, лишалося поставити четвертий штапік. В мене скло тріснуло. Скло ставив. Так поставив, що воно аж тріснуло.
<laughs> Перше скло, яке я ставив. Хадищ, тріщинка пішла. А є друге скло, яке вже тріщинкою не пішло, ось воно. Все окей. Квадробобер летить. Ось він, ось він. Не сварили. Ніякої відповідальності я не поніс за це, але просто, неприємність. Уже після того ми вирушили в дорогу. По відчуттях 25 кілограмів за спиною я ніс. І для мене це було набагато приємніше, ніж сходження з велосипедом. Не через те, що це було легше фізично, а через те, що я відчував місію. Я виконував справді важливу річ. Я допомагав тим, кому це потрібно було. Я люблю волонтерити, як виявилось. Це, бляха, якесь довбане покликання, за яке мені не платять гроші, але я отримую цінні контакти, приємні відчуття, цікаві історії, класні моменти життя. Ну хіба, бляха, це не цінно? Ось так і почала закінчуватися моя подорож, тому що довелося спускатися. Мені ще потрібно встигнути до 18-ї години в Яремче. Спуститися, бляха, з тої Говерли.
Вирушаю з села Рудничка.
Але як спуститися, якщо я ледь туди піднімався, а якщо ще буду спускатися, десь камінчик мені попаде під ногу, поїду юзом і нахрен розіб'юсь.
Від оцих чудових людей. Буду йти жовтим маршрутом. Маю виїхати до траси. Сподіваюся, таки.
Я пішов іншим маршрутом, більш пологим, дуже довгим, який виходить прямо в Закарпатській області через село Лазещина. Але це було правильне рішення. Жовтий маршрут вибрати для спуску з великом.
А тепер іду ось такими траверсами, по яких колоди мені перекривають шлях і треба велик постійно піднімати. Але я бачу, що ось воно закінчується.
Хоча матюків я теж дуже багато гнув, не боячись того, що біля мене ходять люди. Треба було потерпіти до самого села Яблуниця цей довбаний підйом, який виглядає не дуже то й крутим, але по відчуттях таке враження, ніби в тебе зараз згорять ноги від навантажень, від цього сраного болю. Аж стогнав від болю. Стогнав, щоб, не знаю, відволікти свою увагу від цього болю, від цих навантажень довбаних. Дуже складний підйом, хоча з виду не дуже крутий. Подолав. Тільки почалась табличка Яблуниця. В'їхав в село і зразу спуск погнався. І до самого Татарова, а потім ще Микуличин, і Яремче. Дуже легко дорога далась, на високій швидкості гнався вниз. І вверх навіть швидко гнався.
Починаючи з того спуску з села Яблуниця, це приблизно кілометрів 25 дороги. І їх я подолав, ну, за півгодини. Прикиньте. Тобто виходить, що середня швидкість в мене була 25 кілометрів. Ні. Середня швидкість в мене була, виходить, 50 кілометрів на годину. Певно, менше, але я відчував, що за півгодини реально 20 чи 30 кілометрів я проїхав. Ну, бляха, це охренітельно. Ніде більше в Волинських рівнинах я так не катав. Таку велику дистанцію з такою швидкістю. І у висновку я не встиг на електричку в Яремче. На електричку до Івано-Франківська. Тому що, довелося чекати мені поїзда Інтерсіті, який їде до Києва о 22 годині. В тому самому хостелі я забронював собі номерок на одну ніч, і вже на наступний ранок, це була неділя о 7 ранку, я поїхав у Луцьк. Ось так і закінчилась у мене моя подорож Карпатами. Я уявляв собі, що найпам'ятніший і найцінніший момент в всій історії буде саме сходження. Саме тоді, коли моя нога нарешті ступить наверх. І я з гордістю скажу, я підкорив цю гору на велосипеді. Я підкорив цю гору з велосипедом. Як одна з небагатьох людей в історії інтернету, яка це зробила. Але, як виявилось, найцінніше це були історії з людьми, яким я допоміг, які допомогли мені. Те, чого я взагалі вообще не очікував. І воно сталося. Це найцінніший досвід, який мені довелося пережити. Ось така цікава історія вийшла. Поселився. Пляшки. Решта тут, колеса тут, велик отак. Ех. А велик маю так ставити. Закриває половину входу у вагон. Зайшов з дороги, щоб малини пожерти. О, хорош. Тікс, ось вона вершина. Там я навіть хрест бачу.